Гречно, сердечно. Ну і для цієї передачі, мабуть, ще підійде таке привітання, як красно, гарно. Вітаємо улюблених глядачів, бо ця післямова, вона і про мову, і про літературу, власне, на такому первинному рівні, на рівні літер. Ну, а красне вітання, тому що йтиметься про красне письмо, про написання літер красиво. Для чого це? Для кого це? Наскільки це сучасно? Я не випадково тримаю в руках кулькову ручку, дуже зручну, автоматичну, яка нікого з нас вже не дивує, бо це найзвичніший предмет нашого життя. Але ось цю ручку, ну не власне цю, а будь-яку кулькову ручку називають вбивцею красного письма. Я не знаю, чи погодиться зі мною людина, яка зараз в цій студії і у якої я позичила ось таку ручку. І це так ніби навіває давнину, а ми все-таки будемо говорити про сучасність. Але сучасну пір'єву ручку, для чого вона потрібна, ну і наскільки врешті актуальним може бути красне письмо в Україні сьогодні. Ось всі ці питання я ставлю людині, яка в нашій студії. Мені надзвичайно приємно, що Ольга Верменич сьогодні в Запоріжжі, сьогодні на телеканалі Запоріжжі. Ольга є каліграфом. Ну, така не дуже популярна, скажімо так, професія, щоб не сказати екзотична. Але і мода повер... ну, цікавість точно повертається, і навіть вже мода, ну, така от кутюр, не прет-а-порте, <laughs> а от кутюр мода повертається. І навіть в Запоріжжі, я знаю, що на вашу майстерню одразу записалася велика кількість людей, які хочуть це спробувати. Що це? Що таке каліграфія? І як воно бути каліграфом в Україні тисяча, а, тисяча, <laughs> дві тисячі сімнадцятого року? Прошу, пані Ольго.
М, Красно вітаю вас, красно вітаю глядачів.
Дякую.
А, Хочу сказати, що бути каліграфом в Україні – це класно, тому що це дійсно екзотично, це ексклюзивно. І тоді, коли е, я кажу про те, чим я займаюсь, е, в людей одразу цікавість виникає і виникає симпатія до того, чим ти займаєшся.
Ці, угу.
Так, це зручно. <laughs>
Ну це щось, тому виникає, що це щось дуже мирне. Чи тому, що все-таки люди це сприймають як щось дуже далеке, дуже давнє.
Так.
І от мені цікаво, каліграфія для вас – це все-таки, ну от, моторика, чи це медитація більше? Що це більше? А може ще до того, ну не може, а точно ще до того всього щось.
Ми маємо дуже часто на увазі під каліграфією чистопис, тим, що займалися у школі.
Так.
Це палички-гачечки, з яких починається робота над літерами, над будь-яким знаком.
Ага.
В нас це не виключно. Так само у моїй школі, яку я започаткувала у Києві, в яку приходить дуже багато людей, які аж ніяк не пов'язані з дизайном і з мистецтвом, але в них є цікавість до красивого, і в них є цікавість до літер, і вони приходять так само, починають з паличок, гачечок, і так, гачечки.
Тобто тут треба з нуля, з початків, з початку початків.
Спочатку, так, так, спочатку потрібно поставити руку, спочатку потрібно поставити рух взагалі і зрозуміти, як той інструмент працює, бо інструментів дуже багато, і кожен з них має свій голос, свій характер, свої начерки, якими можна користуватися. І...
Це можна робити у дорослому віці?
Так, так. Я дуже часто порівнюю танок та вашу ходу із каліграфією та з побутовим почерком. Так. Ви можете ходити так, як вам зручно, ви можете розмахувати руками, ви можете дуже швидко бігти за трамваєм, але тоді, коли ви будете танцювати, ви будете підпорядковувати рухи до мелодії, до ритму, до певного малюнку вашого таночку.
Ритму. Угу.
Тому так само, незважаючи на те, який у вас побутовий почерк, незважаючи на те, як вас вчили чи не вчили у школі, ви все одно, так, ви після комп'ютера багато літер позабували.
І що після комп'ютера зробилося з вашими руками? Угу.
Це ми маємо. Вже реальність такова, що ви не пам'ятаєте, коли ви будете писати, ви будете згадувати, як пишеться ця літера. Тому ми починаємо з азів, з паличок, з гачечків, для того, щоб люди, по-перше, згадали, по-друге, навчилися, по-третє, потоваришували із інструментом, бо інструмент дуже незвичний.
Ну от її навіть приємно тримати в руках. В цьому щось є вже магічне.
Так, так, він приємний, але іноді він має свій характер і він не завжди такий дуже слухняний.
Слухняний.
Так, він не слухняний. Ви пам'ятаєте, мабуть, що з фільмів або з історій бабусей, дідусів, будь-кого про клякси, про плями, про оці незручності, які зіткалися тоді, коли писали. Це все є, це все ніхто не відміняв.
Хоча є сучасні інструменти, які це все зводять на нівець, бо вони автоматичні. В мене в руках, наприклад, сучасний інструмент, яким він заправляється на кшалт автоматичної ручки, яку ви знаєте, пір'єву ручку, вона так само заправляється, так, вмочувати не треба.
Ага. Тобто вже не треба оце робити. Ага. Ага.
Тут є капсула вже з чорнилами, і ви можете писати в будь-якому місці зручно, руки чисті, плям немає, клякс немає, і ви можете користуватися і таким інструментом. В нас в школі я пропоную починати працювати з більш класичного інструменту, такого як у вас в руках. Він більш складний, він більш ем, такий характерний, але якщо ви опануєте такий, то писати таким це буде вам взагалі дуже-дуже легко.
Угу. Це ще треба вмочувати, і треба регулювати кількість.
Так, це треба вмочувати і писати туш, тушю.
Угу.
Так, я принесла туш. Можемо спробувати це під час роботи і під час бесіди нашої пописати. А які варіації можуть бути саме таким інструментом, і які можуть бути взагалі? У вас в руках гострокінцеве перо. Ви бачите, що в нього кінчик такий гостренький-гостренький.
Дзьобик.
В мене в руках пласке перо, воно зовсім інше, має зовсім інший вигляд.
Ага.
Ви бачите, що в нього як площадочка така, і характер лінії так, зовсім-зовсім інший.
Так, так. Лопаточка, ага.
Цей інструмент зроблений за типом каламів, якими писали у давнину. Каль-ам.
Калям, калам.
Каль-ам – це з арабської або олівець, або те, що пише.
Ага. Ага.
Загальна назва інструменту.
Ви сказали про арабську, е, мене одразу напрошується питання, звідки взагалі прийшов чистопис? Звідки ця техніка? От трошки історії, якщо можемо.
Що таке чистопис взагалі?
Да, да. І...
Є інформація, є інформація важлива, є неважлива інформація.
Ага.
Важливу інформацію треба занотувати. Якщо ви її нотуєте ще й красиво, оце вже стає наближеним до каліграфії. Тобто це щось записано каліграфічно красиво.
Угу. Угу.
Калос – красиве, графос – письмо.
Красиво, ага.
Тобто краснопис, мені, до речі, більше подобається це слово краснопис.
Українською прекрасно лунає, да.
Воно це наше, воно рідне, тобто красна дівіця – це не така, яка червона, вона красива.
Угу. Да. Да. Да, да. Вона красна, да.
І красне письмо – це красиве письмо. І якщо ви напишете це червоними чорнилами, красивими чорнилами, це буде ще більш красиво і більш ем, урочисто.
Угу.
Тобто це інформацію, яку треба урочисто донести до когось, красиво донести.
Але ж тут є небезпека, що це не буде дуже зрозуміло. І наскільки літери сьогоднішні наші, якими ми користуємося, от я навіть чула цю інформацію, що в українському сьогоднішньому е, алфавиті, абетці дуже багато літер, які не зовсім наші, а втрачені, ну не дуже багато, але є втрачені суто наші літери, кириличні, які були наші. Наскільки нам це треба повертати, чи вже от є як є, і більшість знає ось такі, і якщо ми будемо писати ті старі, то буде незрозумілим те, що ми написали.
А мова – це живий організм. І якщо в нас хвіст відпав, то він вам просто не потрібний. Так само з літерами, які були дійсно викреслені з абетки. Їх було сорок чотири, зараз нас на десять менше, навіть на одинадцять.
Так.
Якщо потреби такої немає в літерах, вони не, ну, не зв'яжуться і не, не зостануться у мові.
Не з'явиться. Угу.
Наприклад, як приклад, літеру «йо» намагалися в російській мові викреслити дуже багато разів і за чар-, за царські часи, за революційні часи, і за наші часи. Але вона залишилася.
Вона відбила собі право існування.
Так, так.
Угу.
А в українській мові є,
Ну, п'ять унікальних, ну і ті звукосполучення, які тільки для української мови.
є, є, так. У нашій мові є кілька засобів написання, кілька стилів.
Так.
Я можу деякі з них показати. Загальновідомі це козацький скоропис. Це ви знаєте такі, ось вони такі дуже закручені, дуже важко читані.
Ага. Ага.
І
Щось таке грузинське, арабське одразу напрошується, да. Хоча це козацький скоропис.
Це, це козацький скоропис, ви одразу його впізнаєте саме через те, що він декорований, його дуже важко прочитати.
Ага. Ага.
До речі, оце автограф Богдана Хмельницького. Він був,
Бо були писарі, які цьому навчалися.
він був писарчуком.
Угу. Угу.
Він був писарчуком. Виговський починав з Писарчука, Скоропадський починав з Писарчука, так?
З Писарчука.
Тобто писарчуки – це люди, які були вже на певному щабелі соціального ступені, так?
Суцільна. Угу.
І вони мали змогу підніматися вище. Так, тобто це вже кар'єра, це ви починаєте писати і ви закінчуєте гетьманством, це класно.
Це був гарний старт, да.
Тобто це, саме через це варто починати з того, що...
Так. Хоча б через це варто почати.
Так.
Да, да, да.
А, до того люди були культурні, вони обов'язково мали у своєму здобутку кілька мов,
Угу.
бо вони мали це записувати. Вони обов'язково мали доступ до документів, до таємниць, до переговорів, перемовин, до, до ну, будь-яких вказівок. Вони це мали, бо це все проходило крізь них.
Угу.
Вони мали досвід дипломатичної роботи. Тобто, ну, це зрозуміло, чому саме писарчуки вони ставали на якомусь такому певному рівні.
Ага.
Ще такий момент, ви бачите, що воно написано дуже-дуже, ну, незрозумілим навіть тоді, незрозуміло, не всі люди могли розібрати це.
Угу.
Писарі, вони майже не приймали участь у бойових діях, бо якщо вбили писарчука, хто напише, хто розбере.
Хто напише?
Це цінні кадри.
Так.
Тому, так. А це про козацький скоропис.
Козацький. Угу.
Так. А в нас ще був такий стиль, дуже використований, це в'язь. Це такі літерки, вони...
Ага. А, Б, В, ось вони всі є наші.
Це зрозуміло, це ем, осучаснений варіант, який я даю на заняттях для того, щоб е, загальний характер зрозуміти літер, як вони писалися.
Ага. Абетка. Угу. Угу.
І, до речі, оці літери е, учні пишуть пласким інструментом, навіть каламом.
Ага, ага.
Навіть каламом. Я пропоную писати навіть каламами.
А там от я не бачу Н, бо казали, що Н наша була як е, англійська, як латиницею Н, а не така, да, а не така, як зараз.
Латинкою, так, так, до вісімнадцятого сторіччя писали латинкою, латинська «Н», а потім її, е, знову літери, вони так само живі, вони можуть модифікуватися, вони можуть, е, до речі, в чотирнадцятому сторіччі літера, яку ми зараз читаємо як «Н», тобто дві палички, вона читалася як «В».
Угу. І, і що? Змінюватися. Угу. І посередині. Ага.
Навіть так. Тобто це такі трансформації, які історично обумовлені, і потім вони знову-таки трансформуються.
Історично, ми можемо сказати, і політично, бо тут нав'язувалася ще інша мова, і тому і той скоропис, і те письмо, от я таке чула.
Воно пов'язано.
І тому дуже багато от ми чуємо, що навіть в Києві вулиця Мазепи, що навіть таблички треба було б відновити от тим стилем. Що ви думаєте з цього приводу? Чи все-таки хвіст відпав і вже давайте рухатись сюди, але куди сюди?
Ми живемо у сучасному світі, ми це ніяк не переробимо, не, пере, не перемелимо, не зупинимо, так, так.
Не пов... Угу. І не повернемося туди.
І не повернемо аж ніяк, і це не потрібно, тому що е, культурні люди – це був завжди такий невеличкий прошарок людей, які могли розібрати, могли прочитати, могли передати далі.
Угу.
Е, до загалу вони не мали ніякого відношення, і мені здається, це правильно.
Угу.
Чому? А, тому що інформація, вона, якщо потрапляє в руки до людей неосвічених і не готових, вона стає дуже небезпечною зброєю.
Небезпечно. Угу.
Інформація – це зброя. Знання – це зброя.
І сила. Угу.
Тому так, ми бачимо зараз В нашому суспільстві, що не завжди люди, які отримують знання і інформацію, вони слушно цим користуються.
Угу.
Тому, мабуть, що вони мали рацію або зашифрувати, або написати це настільки незрозуміло, щоб це зрозуміли тільки ті, хто має до цього відношення.
Угу. Тільки ті, хто обізнані. Угу.
Може, це і правильно.
І хто використає це на загальне добро.
Так, так.
Я хочу дуже, щоб ви написали, да, і одразу...
Щось написали. Я хочу написати, ну, десь приблизно до козацького скоропису, щоб характер літер теж був такий закручений і досить живий.
Угу. Ага.
Я напишу назву вашого каналу і напишу це пласким інструментом.
Так.
Я все ще хочу довести до інструментарію, який в нас є, яким ми можемо користуватися.
Ага. Так.
Дуже часто кажуть, що немає інструментів, нема чим писати, і це така проблема. Проблеми немає. Ми можемо взяти просто очеретяну трубочку.
Інструменти є. Ух ти. Ага.
Це калам, це дійсно майже історичний калам, який привезений з Єгипту. Вважалося, що найкращі калами ростуть у понизов'ях Нилу.
Ага.
Чому? Тому що вони під час письма вони співають. Це співочий калам. Тобто поскрипує, так, воно по папері поскрипує і вони співають.
Звуки віддають. Ага, ага, поскрип.
Це співочий калам з Нилу. Ви можете піти е, на болото.
Взяти очерету нашого.
Так. Вирізати собі якийсь очеретяний шматочок, зробити з цього ручку, заточити її.
Ну, вона має висохнути, що це має бути? Якось особлива техніка?
Це може бути ось така, це може бути будяк навіть.
Взагалі отака. Угу.
Це якийсь будяк, який я вирізала. Це може бути шмат з вудочки.
Отак от. Ага.
Бамбукова вудочка, ви теж можете зробити з цього калам.
Супер. Ага.
Ой, перепрошую.
Нічого, нічого.
Ви можете поїхати на природу, вирізати якусь паличку, просто паличку.
Просто паличка. Гілочка, маленька, тоненька гілочка.
Гілочка, це звичайна гілочка, вона класно пахне. Можете заточити її на кшталт лопаточки, і у вас вже є писало.
І можна робити або ось такий гострий, а можна лопаточка.
Більш гостреньким, більш вузеньким, більш пласким, будь-яким.
А можна навіть подвійний, тут такий, тут такий вже.
Так, так, ви можете, ось в мене такий інструмент, ви можете з двох боків написа- зробити собі інструмент такий, як вам потрібно.
Прекрасно. Тобто це доступно.
Хіба це проблема?
Да, це дійсно доступно, ще й це твоє авторське.
Ні. Це не проблема. Так, ви можете використовувати е, пензлики.
Так. Угу.
Ну, це китайський е, каліграфічний пензлик, але хто вам заважає писати звичайними пензлями, які є у магазинах художніх?
Звичайні. Угу. Так.
Можете.
Ну, тут важливо, щоб вони були пухнасті.
Так, воно буде гостреньке, як я його взмочую у туш, вона буде гостренька, як гілочка, і ви можете писати нею.
Угу. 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 Угу.
Є.
Так.
Ви можете піти у будівельний магазин і купити там столярний олівець. Він буде писати саме так, як пише пласке перо.
Це ж треба.
Не проблема.
Так. Ага.
Ви можете по шухлядах пошукати рейсфедер, ви знаєте цей інструмент, це класно.
Ресфедери. <laughs>
І рейсфедером можна теж писати, я його дуже полюбляю, наприклад, оці речі, вони написані були рейсфедером.
Музика літер. Ой, красиво. Він вмочується, бо мені здавалося, що щось туди треба ще вставляти.
Вмочуються в туш.
Ні, не треба.
Ні-ні-ні, ви можете вмочити в туш, воно набирає туш і можна писати ним як цією площинкою.
Він сам собою є інструментом.
Тоді, коли ми кресленням займалися, ми його креслили ці, кінчиком.
Ага, ага.
А писати ми його трішечки нахиляємо під кутом, так, і пишемо.
Трішки під кутом. Угу.
І ось, наприклад, оце написано, ну, майже рейсфедером. Є такі, це вже хендмейдовські інструменти, якщо у вас є людини, які займаються металом там, або чимось, можна їм показати інструмент, вони вам...
Ага. Ага, ага. Ну там бляшанка, чи це прям твердий метал якийсь?
Там, там є, як в рейсфедері, там дві, дві пластиночки, так, які поєднані.
А, ага, ага. Дві пластиночки. Угу.
Принцип той самий, як в рейсфедера.
Угу, угу.
Але він по-іншому пише і теж красиво, теж такий характер виявляється в нього.
Чорнила, саме слово чорнила від е, кольору чорний. Ну, ми розуміємо, і він у вас якраз зелененький. Де вони, наскільки важко їх придбати, бо колись чорнила готували в канцелярських.
Ні, канцелярія. Канцелярські магазини, канцелярські магазини, є і чорнила, і туш. Можете брати туш, можете брати чорнила. Це залежить від того, на якому папері ви пишете. Чорнила, вони більш вибагливі до паперу, чорнила, туш ні.
Угу, угу.
А можна писати фарбою,
Угу. Тобто тут можна вибирати все.
гуаш, так, так.
У нас на Хортиці в музеї якраз показують, як варили чорнила, і з чого їх варили.
Угу.
І, ну, власне, це ж був природні матеріали, які давали
А можна зробити власноруч, так. Можна піти восені до вашого дуба.
назбирати. Так.
А на дубі є такі горішки наростають, гали.
Ага. Ага.
Вони можуть бути червоні, зелені, жовті, ці гали. Збираєте гали, взагалі це хвороба дуба.
Ага. Тобто ви ще й лікуєте дуб.
Ви можете, так, ще й полікуємо дуб, так, полікуєте свій дуб.
Да, да.
Збираєте гали, збираєте її у пляшечку таку темну і туди кидаєте щось мідяне.
Угу.
Або мідяну монетку, або там шматочок від проволоки якоїсь.
Угу.
І ставите у темне місце десь на два тижні.
Мідь.
Воно закислюється. Оці гали, вони дуже-дуже кислі. Ви можете їх спробувати, вони такі, що аж зводять все, так, так.
Угу, угу. Аж терпко, ага.
І кислота буде роз'їдати поступово мідь.
Сігал, ага.
У вас це буде окис мідю. Міді. Можете туди, туди або залізо додати, залізний цвях.
У косміді зелень дасть, чи що це буде, чи ні?
Можна, кисле, так.
Може, ага, ага.
От. І як воно настоїться, воно буде такого кольору коричнево-бускового.
Ага.
Дуже приємний колір. І, до речі, воно майже не відцвітає, бо це е, металевий там порошок е, окись, е, заокислений, і ви можете писати.
Цікаво. Угу.
Давайте, у нас зовсім мало часу.
Так.
Я хочу, щоб ви написали. І скажіть, коли пишуть, треба мовчати, треба певна атмосфера, чи можна говорити?
А є така, е, є така дивна річ, е, на заняття приходять до мене дорослі люди, всі з роботи, всі з якимись проблемами, але під час письма, тоді, коли вони починають писати і панує тиша, телефони, які лежать поруч, вони чомусь не дзвонять.
Угу. Ага. Мовчать.
Навіть незважаючи на те, що ділові, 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 такі аж ділові, але вони виключаються з простору, вони зникають з простору.
І висмикнуті з роботи. Ага.
І це приємно, це дійсно медитація, і вона вам, ну, доступна.
І вона дуже потрібна. Ми теж про це говорили, що це не просто моторика.
Так, у мене е,
Хоча, хоча й закінчилися чернила.
Титивілус аж буяє, щось він хоче вам сказати.
Ага. А Тетевілос, поясніть, це той...
Це мій покровитель, так, це покровитель е, каліграфів, е, це м, біс помилок.
Угу. Ага. Ага.
Так, і я вам написала назву вашого каналу.
Телеканалу і нашого міста прекрасного.
Ось у нас буде таке Запоріжжя.
Ой, красиво. Ну, це наше ЖЖ, з ним постійно треба щось робити, да?
Угу.
Воно таке, да, да.
Перекрутити їх, так, там дві Ж
А З ось так воно просто прямо козацька чайка, оцей початок.
одним рухом.
Ага.
Ну, це імпровізація, по-перше.
Одним рухом. Ага.
По-друге, ми можемо варіації робити, бо саме такий тип письма, як козацький скоропис, він вільний, як козаки, так?
Ага. Ага.
Немає над ними панами.
Так.
Так само немає пана, панувати нема чому над таким стилем письма.
Навіть оцей біс, який помилок. ТТ, як?
Титивілус.
Тетевілус. Угу.
Титивілус, ну, мабуть, що йому то сподобалось.
У нас. Угу.
Так, так, я вам залишу його, хай він мені не заважає працювати.
Ну, принаймні в школі, в якій будете проводити в Запоріжжі.
Так.
Ви запрошували всіх бажаючих, знову-таки. Чи можна цьому навчитися за один раз? Бо це ж один майстер-клас.
А за заняття, одне-два заняття ви зрозумієте взагалі принцип письма, принцип роботи, які інструменти є.
Угу.
До речі, я привезла дуже багато інструментів, якими можна користуватися для письма, для каліграфії, щоб люди спробували, щоб вони зрозуміли, що це не страшно, що це аж ніяк не такий, ну, щось для небожителів, так.
Угу. Ну, для чого? Ексклюзивне, да, да, і для небожителів, да.
Це е, дуже класний засіб творчості. Він дуже бюджетний.
Палички, вудочки, це все є, це все є.
Ну так, на вулиці, вудочки, да. Чорнила туш, ага.
Чорнила, туш, вони теж недорогі, ви можете звичайний офісний папір, так само воно не вимагає нічого такого надзвичайного.
Але коли пишеш, ну що відбувається, окрім того, що мовчить телефон, це теж дуже важливо сьогодні.
А це важливо, мовчить телефон саме через те, що ви зосереджені, те, що ви виключені з простору, ви не існуєте десь там, ви існуєте тут.
Угу.
І це дуже важливо для сучасної людини, тому що ми під час нашої роботи, ми розбурхані, ми роздерті, ми просто роздерті на шматки.
Угу.
І коли ви приходите писати, якщо ви не зосереджені тут, літера у вас не буде виходити такою класною, тому вам просто вимушені ви будете це робити.
Спасибі вам величезне. Приїжджайте до нас ще, бо одного заняття, я розумію, замало.
Із задоволенням.
Ну і побажати хочу всім нашим глядачам красних літер. Тобто цієї зосередженості, яка дарує внутрішній мир, а від внутрішнього миру залежить мир зовнішній.
Так.
Спасибі вам, спасибі всім, хто був з нами. Сподіваюся, вас зацікавило. Хай щастить.